Капітальний ремонт теплової мережі призначений для відновлення зношеної системи або її частини із застосуванням більш сучасних та економічних матеріалів, що в подальшому полегшує обслуговування комунікацій. Так, у зв'язку із значним зносом трубопроводів у Чечелівському районі біля житлового будинку на вулиці Каверіна робітники КП «Теплоенерго» розпочали капремонт теплової мережі.
У нас проводиться плановий капітальний ремонт по окінченню прошедшого опалювального періоду. Це підготовка до початку нового опалювального періоду. Міняємо ми теплову мережу від нашого теплопункту до споживача. Приблизно 160 метрів.
Такі роботи дозволяють у майбутньому опалювальному сезоні уникнути тепловтрати, а також мешканці отримуватимуть якісне опалення.
Зараз ми поміняємо це, років на 8-10 можна буде не чіпати цю теплову мережу. Труби нові, буде більш проход води, гарячіша вода буде постачатись до споживача.
Необхідність здійснення комплексного капремонту мереж на вулиці Каверіна викликана також і аварійними ситуаціями через відключення електропостачання. Тому фахівці КП «Теплоенерго» запевняють, що вони готуються до нового опалювального сезону більш ефективно та не залишать дніпрян без тепла.